В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, давайте замислимося на хвилину над незвичайною долею нашого покоління. Адже більшості з тут присутніх, якщо не всім, ну майже всім, вдалося захопити тисячоліття хрещення України. Тисячоліття, яке стало для нас початком відродження української державності, початком відродження церкви, яка повернулася до нас уже як нова оздоровча сила. І знов, не так давно ми переживали двотисячоліття Різдва Христового, великий ювілей, який припадає на, страшно уявити, одне з п'ятдесяти поколінь. І це було наше покоління. І ось зараз, цього року, ми маємо відразу два тисячоліття. Тисячоліття упокоєння нашого великого князя Володимира і тисячоліття мученицької смерти двох страстотерпців Бориса і Гліба, князів, подвиг яких для нас на перший погляд і зараз лишається дивним, незвичним, а кому здається і вартим осуду. Бо справді, що вони зробили? Вони відмовилися протиставлятися злочинцеві. Вони не схотіли підіймати руку на свого брата. А брат справді був злочинцем. І назвали його Святополком Окаянним потім, таким він увійшов у пам'ять. І тим не менше, вони воліли померти, але не стати причиною розбрату. Вони показали приклад покірливості, такої незвичної, суперечної рицарському кодексові честі в середньовіччі. І раптом саме вони стали першими нашими святими, тими, хто дав українцям власний взірець святості, не принесений іззовні.
Ми практично не мали в нашій історії святості святих блаженних. Ми мали кількох рівноапостольних князів і дуже мало представників вищої аристократії, канонізованих пізніше. Але вже найперших українців, канонізованих церквою, ми одержали як приклад братньої любові і жертовності, приклад творення миру власною жертвою. Коли ми слухаємо під час входу з Євангелієм спів заповідей блаженства, цього року ми особливо замислюємося над місткістю слів «блаженні миротворці», бо вони синами Божими назвуться. І ми думаємо над подвигом наших миротворців, які кладуть своє життя для того, щоб захистити Київ, Kharkiv, Poltava, Львів від навали, яка поглинула Крим і яка панує зараз на землях Східного Донбасу. І водночас такими самими миротворцями перед нами постають Борис і Гліб. До їхньої пам'яті звернулися тоді, коли княжі чвари розгорталися в Україні, коли сини Ярослава Мудрого не могли поділити між собою Київ і відмовлялися відступитися старшому. Як тоді поводила себе церква? Церква устами преподобного Феодосія Печерського відмовлялася поминати узурпатора, аби схилити братів скоритися старшому братові, якого продовжував поминати Феодосій, навіть коли інший брат захопив київський престіл. І це вчить нас, що часом варто поступитися власними амбіціями для того, щоб запанував мир. Це так важливо було у зламні періоди нашої історії. Це так потрібно було в часи визвольних змагань, або ще перед тим в часи руїни, коли саме чвари наших гетьманів або політичних партій і угруповань у двадцятому столітті завадили нам здобути самостійну українську державу. І коли зараз на сході України розгортається драма військового протистояння нашого війська і російських агресорів, саме тоді ми і можемо по-новому оцінити це слово «мир» і шукати власних способів плекання цього миру. Ми можемо це робити і робимо це, допомагаючи нашим воїнам. По всіх парафіях нашої єпархії постійно провадиться збір коштів. Ми закуповуємо речі, потрібні для фронту, і відвозимо туди. Ми молимося, постійно молимося за наших воїнів. І чимало наших парафіян стоять там із зброєю в руках, охороняючи наш мир.
Але ми можемо плекати цей мир і в нашому повсякденному житті, навчаючись пробачати, навчаючись долати свої амбіції, навчаючись просто бути спокійними і розважливими саме тоді, коли ворог намагається посіяти в нас паніку, коли розповсюджуються чутки про зраду, неминучий наступ ворога. Та ми в Kharkiv прожили вже рік у постійних попередженнях, що ось стоять російські танки, які вже ось-ось чи не сьогодні ввечері підуть на наше місто. З цим важко жити. І за цих умов необхідно вміти бути спокійним і ділитися цим спокоєм з іншим. Але цього мало. Треба вчитися поважати інших. Бо це саме те, чого ми не винесли із минулих часів совєтської окупації. Ми не вміємо ані себе поважати, ні свого ближнього. Не вміємо шанувати його гідності, не вміємо визнавати за ним право на власну думку. І водночас не вміємо слухати його. От, власне, приклад маємо ми в останніх драматичних подіях в нашій єпархії, коли варто було нашому єпархіальному соборові звернутися із братнім проханням до єпископату Греко-католицької церкви, братньої церкви. Хто заперечить цьому? А скажіть, будь ласка, якими ви бачите шляхи до творення єдиної помісної церкви? Як ми можемо співдіяти на цьому шляху? Наскільки можемо ми бути разом у сопричасті? І відразу у декого прокидаються амбіції: ні, ми не хочемо, ми не хочемо відчувати їх братами, ми не хочемо бути разом, ми кращі, ми перші, ми, ми. А давайте пригадаємо, що почався гріх на землі. Ангел світла, Люцифер, найкращий, найсвітліший ангел в своїй гордині повстав проти Бога, щоб бути першим. Він не хотів бачити біля себе інших. І найскромніший ангел, непомітний Михаїл, небесний покровитель Києва, сказавши, хто як Бог, визнав себе нерівним Богові, а рядовим слугою, який тільки хоче захистити справедливість. Він став для нас архістратигом, начальником небесного війська. І зараз перед нами ті самі виклики. Чи здатні ми претендувати не на лідерство, а на роль рядового воїна, рядового парафіянина, одного із тих, хто творять майбутню чесну, чисту, як про неї мріяли патріархи Мстислав і Димитрій, українську церкву? І в цьому також наш великий внесок у творення миру.
Блаженні миротворці, бо їхнє Царство Небесне. Згадуємо ми сьогодні, звертаючись до пам'яті страстотерпців Бориса і Гліба. І молимося, щоб вони навчили нас бути поступливими в стосунках один з одним, поважати один одного, бути спокійними, бо спокій і мир – це синоніми у нашій мові. І миротворці – це ті, хто вміють плекати спокій у своєму житті і щедро ділитися ним з іншими. Амінь. Христос воскрес!